Я вас вітаю. Розглядаємо наступне завдання демоваріанту ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року. Попереднє завдання дивіться в попередньому відео, попереднє відео. Ну і на черзі дванадцяте завдання. Тут у нас е, задано, е, прям, е, задано правильну чотирикутну піраміду, периметр основи якої дорівнює сімдесят два сантиметри. Пригадаємо, яку ми піраміду називаємо чотирикутною. Чотирикутну піраміду ми називаємо тоді, коли в її основі чотирикутник. Чотирикутники можуть бути різними. Це може бути прямокутник, квадрат, може бути паралелограм, може бути довільний чотирикутник, трапеція і так далі. Але коли нам кажуть, що в основі правильної чотирикутної піраміди, якщо чотирикутна піраміда правильна, то в основі лежить правильний чотирикутник. А правильний чотирикутник – це квадрат. Отже, в основі піраміди у нас квадрат. І е, периметр цього квадрата А, Б, С, Д, периметр квадрата А, Б, С, Д сімдесят два сантиметри. Що ми можемо взяти з цієї умови? Одразу ж ми знаємо, яка сторона квадрата. Сторона А Б, Б С, С Д, будь-яка сторона квадрата рівні сторони, це сімдесят два поділено на чотири, бо периметр – це сума всіх сторін, їх у нього чотири, вони всі рівні. сімдесят два ділимо на чотири, це у нас буде вісімнадцять сантиметрів. Маємо сторону квадрата вісімнадцять сантиметрів. Далі дивіться, нам треба обчислити довжину висоти піраміди. Висота піраміди, якщо піраміда правильна, то її висота проєктується в точку перетину діагоналей. Ось точка О, хай буде точка перетину діагоналей. Вершина піраміди, хай буде точка П, і проводимо ось висоту. П О – це буде висота. І проведемо бічні ребра. Не зовсім рівно виходить. Проведемо бічні ребра у цієї піраміди. Так, ось так не зовсім гарно, але... І нам треба знайти висоту. Якщо її апофема дорівнює п'ятнадцять, пригадуємо, що таке апофема. Апофема у правильній піраміді, це елемент правильної піраміди, це у нас висота бічної грані. Усі бічні грані піраміди – це ось ці трикутнички. Я візьму ось оцей трикутничок Б, С, П. І якщо я з вершини піраміди в бічній, в цьому трикутничку проведу висоту, то це і буде апофема. Хай тут у нас буде точка М. Так, ну і тепер дивіться, зараз я спробую гарно намалювати оцей трикутничок. Ось у нас трикутничок Б, П, С. Ми на нього подивимося ось так прямо. Він у нас рівнобедрений, бо піраміда у нас правильна, тому бічні ребра рівні між собою, точка П є вершиною рівнобедреного трикутника. Б С – основа цього трикутника, а П М – це висота, проведена до основи рівнобедреного трикутника. Тоді ця висота є і медіаною, і бісектрисою. І за умовою задачі вона дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. А нам треба знайти П О, нам треба знайти висоту піраміди самої. Ну і очевидно, що ми цю висоту будемо шукати із трикутничка, який ми отримали, П О М. Що це в нас за трикутничок? Давайте теж тут збоку намалюю, щоб його було добре видно. Так, це у нас трикутничок прямокутний, бо П О – це висота, знову ж таки, перпендикулярно проведена кут О дев'яносто градусів. Точка М – це ось вона знаходиться на середині сторони Б С. Ну і тепер, якщо ми подивимося уважно на квадрат, який у нас є, то у цього квадрата, давайте так, квадрат розглянемо. Так, у квадрата ось сторона А Б, ну як і Б С, С Д, Д А, всі по вісімнадцять сантиметрів ми знайшли на початку розв'язування. Точка М – середина сторони Б С. І точка О – це точка перетину діагонали квадрата. Ну і тепер, якщо ми з точки О до точки М проведемо відрізочок, то видно, очевидно, що він буде дорівнювати половині сторони квадрата. Якщо А Б вісімнадцять, значить О М буде дев'ять. Тоді дивимося в трикутничок П О М. О М ми сказали дев'ять, П М у нас в умові задачі задано п'ятнадцять, треба знайти П О. Теорема Піфагора.
П О за теоремою Піфагора дорівнює. Це у нас невідомий катет, нам треба його знайти, знаючи інший катет та гіпотенуза. Тоді треба від квадрата гіпотенузи відняти квадрат катета. п'ятнадцять у квадраті – це двісті двадцять п'ять, у вас буде в довідникових матеріалах таблиця квадратів до сорока дев'яти, але маєте ви це і запам'ятати. дев'ять у квадраті вісімдесят один – це таблиця множення. Віднімаємо двісті двадцять п'ять мінус вісімдесят один, це буде сто сорок чотири. А корінь зі ста сорока чотирьох так само, або запам'ятали, або в довідникові матеріали дивимося, це дванадцять. Отже, П О висота має довжину дванадцять сантиметрів. Маємо, бачимо відповідь Г дванадцять сантиметрів. Наступні завдання, розгляд наступних завдань дивіться в наступних відео.